Дякую. Це порція свіжевичавленого соку ячменю. Вона коштує в нашому магазині всього тридцять гривень. З одного боку, це дуже невеличка сума, але за цією сумою стоїть величезна праця чесного і відповідального одеського виробника.
Щодня ми робимо вибір, і навіть звичайна покупка – це більше, ніж здається на перший погляд. Це підтримка тих, хто працює поруч, хто не полишив свою справу навіть у найважчі часи, хто продовжує чесно працювати, виробляти, хто створює нові робочі місця, хто попри бомбардування і вибухи вкладає власні кошти і силу в облаштування торгового простору і попри безсонну ніч через тривалі тривоги вранці зустрічає покупців з посмішкою.
Доброго дня.
На полицях магазинів зараз безліч іноземних біодобавок та продуктів, і дуже часто за красивими етикетками ховається багато невідомих. Наші соки з пророщеної пшениці ячменю, натуральні олії, живий хліб і багато чого іншого – це не просто про користь для здоров'я, це вклад у нашу силу, стійкість і відновлення. Це справжня підтримка тих, хто щодня працює для майбутнього України.
Під час війни важливий кожний крок. Кожна гривня, витрачена сьогодні, може або зміцнити Україну, або сприяти чиїмось чужим інтересам. Тож споживайте свідомо, з думкою про те, що завтра буде новий переможний день.